Росіяни блокують роботу зернового коридору. За червень експорт харчів морськими портами склав лише 1,5 мільйона тонн агропродукції. Минулого року ця цифра була майже втричі вища. І все через саботування інспекції суден на пунктах пропуску країною-терористкою.
Вони просто не виходять на перевірки, вони придумають різноманітні приводи, чому вони не можуть це вчасно робити. Вимагають документи, які взагалі не передбачені в рамках перевірок ці документів. Або, наприклад, хтось із групи захворів, вся група не виходить. Ну, тобто там різноманітні чисельні причини знаходяться для того, щоб гальмувати і вчасно це все не проводити.
Росія фактично тероризуючи, сповільнює роботу спільного координаційного центру, робить усе можливе, аби не вийти на перевірку або перевіряти значно менше суден. Це все призводить до того, що сьогодні ми бачимо одне, максимум два судна на день перевірки. Хоча в нормальних умовах це могло бути десятки суден.
До слова, штраф за простій суден на пунктах пропуску близько 20 тисяч доларів за добу. Через блокування росіянами роботи зернової угоди матеріальні втрати держави вже сягнули понад мільярда доларів лише за чергу. І ця сума буде зростати.
Через таку непередбачуваність, невизначеність з завантаженням суден і відправками, відповідно, суден, вимушено зростають ризики, відповідно, страхування вантажів, судна збільшується, власне, точніше, зменшується, власне, зерно, власне, ціна зерна, за яку продає аграрій в Україні.
Ба більше, падіння триває. За минулий тиждень кількість експортованої продукції зменшилася на третину. Через морські порти Одеської області вивезли близько 500 тисяч тонн агропромислової продукції.
З 1 серпня по сьогоднішній день, мається на увазі з 1 серпня 2022 року по сьогоднішній день, через такі дії Росії Україна не доекспортувала на зовнішні ринки через логістичні маршрути Чорним морем порядка 20 мільйонів тонн зернових. А отже, хтось в світі вчасно не отримав продукцію, а отже, хтось в світі наблизився до проблеми з голодом.
Дар'я Курнос, Станіслав Романюк. Новини 33 канал.